Так, шановне панство, мої вітання. сімнадцяте листопада, звуть мене Олександра, і дивимось ми з вами диверсію в Польщі. На стратегічній колії, що веде до України, заклали вибухівку. На карти попереджали у нас з вами не один раз про те, що щось з транспортом затівається і десь по світу є загроза а, якійсь аварії, да, те, що стосується транспорту. Внаслідок вибуху частина залізничної колії зруйнована. За його словами, ну це за словами Туска, підрив був <clears throat> навмисним. Залізничний, вибух залізничної колії на лінії Варшава-Люблін – це безпрецедентний акт саботажу, спрямований на безпеку польської держави та її громадян. Розслідування тривають. Ну, давайте з вами подивимося, що там насправді сталося. І, панство, хочу нагадати, ми з вами збираємо на авто для «Птахів Мадяра», їм потрібен пікап. Посилання на банку будуть в описі під відео, і в цьому зборі у нас з вами будуть розіграші, да, і розіграші прекрасного такого тубусу, так вам не видно, це хто ще не бачив, розмальований арт-майстернею «Незламні». Тут і співака нашого українського Дмитра Андрійця є автограф, да, і побажання від майстрині, яка від художниці, яка розмальовувала цей тубус. І є ще гільза ось така з автографом козака Сіромахи. Да, ось таке побажання, що тубус, що гільза бойові, тому, друзі, гарна згадка і гарний подарунок, да, за вашу дотичність. Буду дуже вдячна, і хлопці будуть дуже вдячні. Там нам з вами залишилося менше половини. Давайте всі об'єднаємося, як якомога швидше закриємо це питання. Маленьких донатів не буває. Друзі, будь ласка, приєднуйтесь. Так, ну давайте, що у нас диверсія? Диверсія в Польщі в цілому, чи то диверсія, вибух на залізничній колії. Ох, самі двійки, ще щось може плануватися, причому в такий доволі е, швидкий проміжок часу, двійка жезлів, двійка мечів. А, да, велике бажання перекрити дорогу, велике бажання перекрити рух, об'єднання двох країн, дійсно, можливо, те, що стосується і України в тому числі, момент допомоги, да, що там через Польщу щось в Україну рухається, от бажання закрити, бажання поставити блоки, зупинити допомогу.
Але карти говорять по двійкам, що є ще бажання десь ще в якійсь країні, да, або ще, може, не в одній країні, по якомусь напрямку зробити а, ще щось схоже. Королева жезлів на дні колоди, да, нам з вами, в принципі, на а, дотичність Ерефії може показувати, але давайте спитаємо потім напряму. Давайте ще три карти. Цей вибух на залізничній колії. Ну, король мечів. Диверсія, диверсія. Направлена, агресивна дія, загроза. Велика загроза для Польщі. Було в новинах сьогодні про те, що а, типу, це можна вважати як передвоєнні дії чи щось таке, да, що там в Польщі вже такі є заяви про те, що ворог готується до війни. А в принципі, да, король мечів, рицарь мечів, агресивні дії, показати свою силу в момент погрози, руйнування, завдати великого, великих збитків. Ну, туз пентаклів ще, да, і для людей направлено, на людей, на соціум, на поляків, на, ну, на всіх, хто там перебуває в, на території Польщі в плані їх безпеки, да, що нічого вам, ну, немає ніде безпечного місця. Карта відлюдника дійсно про диверсію в тому плані, що зсередини. Хто влаштував? Хто влаштував ту диверсію в Польщі? Люди, шпигуни. <clears throat> Шпигуни, які є не тільки в Польщі, по зірці вони можуть бути присутні ще в певних країнах. Таке, знаєте, як по всьому світу, або країни, які, країни, які відносяться до Євросоюзу, або до НАТО, тобто до якоїсь організації спільної. Хто влаштував? Двійка кубків по домовленості, да, тобто було дві сторони, можливо, хтось знаходився на території Польщі, а хтось знаходився ще десь. Ну і така, така задача була поставлена влаштувати таку історію. І знову ж таки двійка, і знову карта зірка говорить про те, що ще можуть бути якісь подібні ситуації в плані диверсії. Не обов'язково це про колії, а от момент диверсії, да, що подібне ще щось може статися. Дев'ятка мечів, великі плани на майбутнє, на протязі довгого періоду часу. Залякувати населення, залякувати країни. Ну, тому, друзі, хто влаштував?
Це бажання вплинути, як гастрольори, знаєте, колесниця. Ті, ті, хто приїхав в Польщу, да, тобто ті, хто там перебував, ті, хто приїхав, е, змішався з населенням, десятка кубків. Це, ну, як знаєте, люди в масках, не знаю, е, ну, мені, мені більше як шпигуни, які можуть жити в Польщі, да, от як раніше в фільмах показували, людина, яка внідрілась в населення, так на неї дивишся, начебто вона і живе, і нормально все, да, серед людей має, може, навіть якусь родину і так далі, але плани доволі такі не про родину і не про просте життя. Людина, яка може переховуватися, людина, яка може жити подвійним життям, людина, яка, ну, знаєте, як, яка не показує себе справжнього. Це диверсія, велике бажання вплинути на владу в Польщі, да, для того, щоб була пряма загроза населенню, щоб влада більше думала про своє населення, да, про захист свого населення, ну і бажання керувати думками політиків, які знаходяться в Польщі, які приймають рішення, да, король жезлів. Чи причетна Ерефія до цього, до цієї диверсії? Чи причетна Ерефія? Будь ласка, карта світу, дивіться, як класно тут аркан зображений. За ниточки смикала, да, причетна Ерефія. І знову карта світу. Ну, зірка, світ, да, тобто мова йде про якусь велику, велику територію, великі задуми стосовно Ерефії в плані, в плані світу, да, в плані диверсії і так далі. Чи причетна Росія до цього, або росіянці, чи причетна, да, карта сили, рицар жезлів, велике бажання себе показати, проявити і знову ж вплинути на населення, да, показати свою силу, проявити свою силу. Десь ще сьогодні ще знайшла, ну, шукала просто, відкривала інформацію про диверсію цю, да, і є стаття про те, що в вересні, там, коли був обстріл і коли дрони залітали на територію Польщі, російські дрони, то вони були з вибухівкою. Да, про це наразі повідомили. Так що могло, звісно, щось і вибухнути раніше.
Мета цієї диверсії — припинити роботу, а, ну, проманіпулювати для, для їх країни. Загроза, атака для їх країни, для їх території, для людей. Ну, друзі, це, знаєте, для, для тих домовленостей, в яких присутня Польща, да, велике бажання розірвати ці домовленості, в яких присутня Польща, розірвати цей союз. Там була четвірка жезлів. Ну, давайте спитаємо з вами, які плани далі після цієї диверсії. А, ну, мабуть, як ця диверсія вплине на Україну чи на війну в Україні, ну, в плані Польщі, да, бо ж залізнична колія <clears throat> це важливий стратегічний об'єкт. Як це вплине на Україну і на війну в Україні, ця диверсія? Ну, будуть думати, яким інакше чином а, щось возити, да? Вісім кубків колесниця. Тут будуть шукати ще варіанти в плані поставок, можливо, якісь нові дороги, можливо, якимись обхідними шляхами. Ну, тобто ось так, да? Але те, що загрози постійно, вони по пажах начебто, але це, знаєте, таке, ну, по пажах загроза це про те, що вона є, просто є. Да? Тобто можуть постійно погрожувати. Знаєте, це така атмосфера, коли розумієш, що може статися в будь-який момент. Да? Що невідомо, що може статися в будь-який момент, і ти це не проконтролюєш. Да, на війну Україні. Ну і державу розсварити, і людей налякати. Да? Тобто в основному це як робота з населенням. Робота з населенням. Так, і давайте плани, <clears throat> плани Ерефії <clears throat> стосовно Польщі чи то якихось інших країн, ну, в плані таких от диверсій. Що далі? Да, диверсія в Польщі. А що далі? Плани Ерефії. Ну, дивіться, ну, доволі швидкі карти, десятка мечів, паж кубків і карта магу. Тобто ми з вами ще в е, найближчий час, да, в якийсь найближчий період можемо почути ще якусь історію. Е, також з приводу певного удару і руйнування чогось. Десятка мечів – це як ніж в спину, да, це неочікувано. І це знову буде маніпуляція, це знову буде по обману, знову буде щось сплановане. От такі самі карти вийшли на диверсію перші, да, десятка мечів і карта магу.
Які надалі плани? Як мінімум по двом напрямкам, по країнам, які їх цікавлять, двійка жезлів, на які у них є вихід. Чи то з Ерефії, чи то зі сторони Білорусі, да, от двійка жезлів – це щось таке, ну, не зовсім про далеке. Є бажання робити якісь диверсії, да, диверсійні дії, і тут прям, знаєте, по, по п'ятірці мечів це можуть бути цілі команди, там Д Р Г-групи якісь, да, тобто роздмухувати ситуацію всередині країни, залякувати людей, а і, можливо, ще й якісь збройні отакі сутички можуть бути, ну, або диверсія, або теракти. Диявол, він такий, на все, що хочеш, він а, спроможний. Після цієї диверсії в планах ще якийсь удар. Ну, давайте глянемо, що під загрозою. Що готує конкретно, да? Що або хто, що конкретно Ерефія готує, де готує, де готує карта Сонце. Карта Сонця і королева жезлів. Це не на, це не на території Ерефії, це те, що може бути пов'язано, <clears throat> те, що може бути через воду, або щось пов'язано з кораблями, да, з перевезенням, з переміщенням, або якась країна, яка може бути недалеко від води. Карта Сонця – це, знову ж таки, або про якийсь сильний вибух, або е, сонячна країна, бо я питаю, де готує, да, яка країна, карта Сонця. А, або країна, яка може чимось керувати якимись процесами, да, в якийсь такий важливий період чи до країни, чи то після якихось висловів а, очільника цієї країни, там щось може відбутися. Ну і знову ж таки, сонце може показувати на а, вибухи, на горіння а, якихось займистих, да, чогось такого, матеріалів якихось, і газу, і нафти в тому числі. Це про атомні станції, це про електро, все, що стосується електрики також. Да? Ну, тому так, тут дуже зацікавлена Ерефія керувати певними процесами, писати свою історію, мати дотичність до а, управління цією країною або впливати на рішення в цій країні. Ем, Трійка кубків, Верховна Жриця, знаєте, таке, от трійка кубків часто говорить про запроданців, да, про ждунів, про тих, хто може бути присутній таємно в країні, да, і від них можна чекати якоїсь атаки, диверсії, теракту і якоїсь катастрофи. Ну, сонце — це така глобальна якась історія, тобто це не щось таке точкове, це прям щось багато буде палати, дуже голосна подія, яка, звісно, може загрожувати, да, і в плані життя, ну, і в плані здоров'я людям і так далі. Е, ну, от і в плані країни, да, може щось через міст, не знаю, нічого вам не нагадує, дивіться. Яка країна. Ну і е, в плані води, да, щось може готуватися. Морський бій якийсь, щось таке. В якій країні, з якими, з країною, яка на зараз стала холодною до Ерефії, королеви мечів. Ця країна могла посваритися з Ерефією, захищаючи якісь свої інтереси, захищаючи правосуддя, потребу... країна, яка потребує правосуддя і виконання якихось домовленостей. Да? Тобто країна, яка на зараз займає позицію а, оцього судді. Да? І причому таку доволі агресивну, бо тут і королева мечів, і карта правосуддя. А ці дві карти, вони плюс-мінус по енергії схожі, тому що це, знаєте, як діяти в рамках, діяти в межах, діяти так, як потрібно, іти чітко по домовленостям, тобто не порушувати, якщо порушуєш, буде покарання. Тобто, ну так. Що саме готує Ерефія? Знову показати свою силу, якась агресія. Щось може бути пов'язане знову ж з водою, це може бути пов'язано знову з якимось транспортом, бо колесниця, або з е, замахом на якусь людину, замахом на посадовця, да, на якусь людину таку е, значиму, е, король кубків, колесниця, карта сили, тобто постраждати хтось може саме в транспорті, да, ну, знову якась пригода. Або ж людина, яка буде їхати на цьому транспорті. А, що готує?
Хвороби якісь можуть бути для великої кількості людей. Не знаю, наскільки це отруєння, або десятка кубків, четвірка мечів, але можуть бути як якісь, знаєте, те, що швидко розповсюджується. Ну, можливо, щось якесь інфекційне. Четвірка мечів і десятка кубків. <clears throat> Ну, ем, все, що стосується води. Газу, перевезення, переміщення, от все це на зараз прям і діти чомусь, да, от і знову ж таки діти. Е, будь ласка, дуже будьте обережні. Бажання відрізати, обмежити пересування, обмежити рух. Да. Що, друзі, така історія з цією диверсією. Ще скоро щось побачимо. Ну, давайте запитаємо напряму в плані Польщі, да, тому що ну, багато, ой, багато українців наразі перебувають в Польщі. Ну і самим полякам, можливо, хтось дивиться, або, можливо, комусь ця інформація буде корисною. Плани Ерефії стосовно Польщі. Да, якщо Польща пише, що це початок війни, що це підготовка до війни, плани Ерефії стосовно Польщі. Ну, в контексті війни, звісно. Плани є. Поки що по пажам. Да? Пажи – це погрози, це новини, це вплив на думку, да? Це обірвати можливість взагалі щось робити, обірвати можливість спокійного життя. Верховна Жриця говорить, да, про таємний задум, про певні погрози. Чи є Польща загрози в контексті війни? Давайте отак от, да? Війна в Польщі в найближчий час, чи вона можлива? Король мечів виходить. Агресія Польщу ще чекає. Тобто прояв агресії в Польщі він ще буде. Чи буде війна? Ну, такої війни, прям як війна у нас, мабуть, в Україні, то ні, бо трійка мечів. Але те, що всередині будуть конфлікти, то так. П'ятірка мечів, колесо фортуни, якось будуть, знаєте, є великі плани пройтися, як сказати, п'ятірка мечів, колесо фортуни, запустити якесь, запустити процес розпаду, розпаду якогось союзу або впливати на всі країни, ну, до яких ми можемо дістати, отак от, мабуть, да?
Чому Польща заявила, що це підготовка до війни? Ну, бо готуються. І знає, що готуються ще удари. Да? І вони тепер, ну, десятками чи туз жезлів будуть е, застосовувати якісь міри, будуть щось приймати, якісь міри для того, щоб попередити ці удари, да, по помірності. Але знову ж таки, е, питання по газу, питання по воді, по всьому, що перевозить там труби якісь, я не знаю, все, що от може переносити, перевозити, переправляти рідину. Ну, Польща. Загрози для Польщі від, ну і в плані України, да, будуть намагатися нас посварити, ну це все ми з вами дивилися неодноразово. Тому, друзі, не знаю, з приводу Польщі я в попередніх розкладах дивилася, сказала, що там мені не подобається, що відбувається. І в Польщі не подобається, що відбувається в плані самих енергій, да, і те, що з території Білорусі, можливо, щось там назріває, збирають силу, то в коментарях ви почали писати, що як так, це ж країна НАТО. Ну, а коли дрони літають там над Францією, там десь в Німеччині, там по тій самій Польщі, коли там не раз прилітало кудись, да? Ну, країни НАТО, і що? Ну, це, повірте, нічого не змінює. Тому інколи наше уявлення про те, як воно має бути, по правил, по, по правилам, да, по домовленостям, по закону, воно геть не співпадає те, з чим ми з вами маємо справу. Тим паче нам, українцям, кому як нам не знати, да, хто такі росіянці, що це за навіжені сусіди. Тому, друзі, будьте, будь ласка, дуже обачні в плані перебування в людних місцях, дивіться за дітьми, ну і е, намагайтеся все ж таки залишатися більш-менш спокійними в стані спостереження. Спостерігаємо за всім, що відбувається, і робимо все, що від нас залежить, для того, щоб наблизити перемогу України. Маленьких донатів не буває, я вам дуже вдячна буду за вашу дотичність. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.